Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, хочу провести черговий стрім у цю неділю, двадцять третього липня о двадцятій нуль нуль по Києву. Знов таки, якоїсь конкретної теми не ставлю, буду відповідати на питання з чату, ну, поспілкуємось в живому форматі. Отож, стосовно там особистих питань, ну, відповідно, міста можу подивитись швиденько. Особисті питання на особисту консультацію. Ну, у мене, та й у мене така е, постановка питання. Що ще хотів доповнити? Ну, відповідно, відпишіться, будь ласка, хто буде присутній, ну, а хто принаймні планує бути присутній, так? Щоб я плюс-мінус розумів, на скільки людей орієнтуватись. Ну і всіх, всіх запрошую. Всіх запрошую, всіх буду, всім буду радий. Ем, ну, до речі, да, можете вже починати писати питання. Відповідно, на початку стріму розгляну, поки там люди підтягнуться. Що із такого, що ще забув сказати. Ну, ніби все. Ось такий коротенький анонс, тому що не всі заходять в спільноту, не всі бачать. А я, відповідно, трошки м- упустив момент, треба було б раніше дати анонс. Ну, як є. Певні плани були на вихідні, але там дещо помінялось, ну, відповідно, в мене час звільнився. Отже, вирішив провести стрім. Зараз багато у нас насичені дні, багато подій відбувається, думаю, питання будуть. Актуальні, по актуальним подіям, ну і взагалі по глобальним, напевно, також. Отже, на стрімі я ж не лише про війну розглядаю, я й можу глобальні питання подивитись. Там, не знаю, наприклад, що приховує Атлантида, та, ой, Атлантида, Антарктида, там, чи ще що-небудь. Відповідно. Отже, всіх запрошую, всім буду радий. Ну і, будь ласка, напишіть хоча б орієнтовно, хто планує бути присутній. Всім дякую. Дякую, що дивились. До зустрічі на стрімі. І нехай щастить!